Я задивилася на тебе, мій коханий, мій коханий. Я задивилася на тебе, як на місяця зоря. Без твого світла моє серце в'яне, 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 в'яне.
Накінець-то в нас прийшов дощ. Всі вітання, мої дорогенькі, всі вітання. Пішов дощ. Бачите? Як всі затягнуло. Видите? Небо. І дощ, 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 дощ. Слава Богу, що дощик. Гримить, гримить і дощ, і дощ. Дуже файно. Дуже файно. Та й паде, він коби так падав цілу ніч. Тепло, тепло і дощ. Дуже файно, дуже файно. Накінець-то в нас прийшов дощ. Всі вітання, мої дорогенькі, всі вітання. Пішов дощ. Бачите? Як всі затягнуло. Видите? Небо. І дощ, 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 дощ. Слава Богу, що дощик. Гримить, гримить і дощ, і дощ. Дуже файно. Дуже файно. Та й паде, він коби так падав цілу ніч. Тепло, тепло і дощ. Дуже файно, дуже файно. Впала моя одна квітка, але най перейде дощ, піднесу. І лілію зігнуло.
Так, так ліє. Здало би оті гортензії мої там під дощиком файно, ті такі менші, а ті великі здало би на дощ, а вони тут в мене. Можливо, я зараз їх повитягаю на дощ. Можливо, витягну. Ой, попереверталося щось в мене, тут попереверталося щось тут в мене. Почекайте, бо я так знімаю. Так знімаю, що все хоче на дощ. Зараз я повитягаю. Може, буде дощ цілу ніч такий, то я зараз повитягаю їх. Все, слава Богу, все, слава Богу, мої квітки там, цибулі, ось чесник треба буде копати, буде, може, легше викопати трошки. Слава тобі, Богу, слава Богу, на все, що такий Бог дав легкий дощ. Я рахую, що то у нас легкий дощик пішов. Красота, красота. Файно. Файно, мої дорогенькі, дуже все файно. Правильно кажу. <laughs> На дощі, знаєш, і мокрі. Але я повиносила, я така, мені не дощ не грозить. Дощ не дощ, я зроблю то, що, ой, то, що я маю зробити, свою роботу. О, і все. І все. О, <laughs> той нелюбимий чоловік йде. <laughs> Що, друже?
Що?
Нічого, нічого.
Ти будеш підв'язував.
<laughs> Я не буду підв'язувала, бо я змокну. <laughs> Забиває. Забиває коле. Я щось маю йому сказати, але я йому все скажу без вас. Так. А я кажу. Добре, я ще маю зараз ролик знімати з поголки мої пальці, з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Я думаю, вам там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Так що прошу дуже до перегляду. Дощ пускається більший. Файно. Ще трошки вітерець. Чуєте шум? Чуєте шум? Ой.
Отак. Обернула телефон, перевернула, показую вам. Але добре, добре, на все добре, на все добре. Пускає їх на смерть. <laughs> Такий дощ у нас. Ось такий дощ. Такий дощ сильний. Бачите, як з ринви летить вода. Добре, добре, чуть-чуть вам зняла, що дощик. Йду до своєї роботи, бо час то сходить. Часу нема, все, повні бочки натече води, все буде файно, все файно, щоб вливати. Все повідходить, знаєте, хто що понасаджував тютюни, то все у людей повідходить, все буде красота. Буде все красота. А на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної, спокійної вам ночі. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. О, о, дає, дає. Отакий дощ.